Вітаю, друзі Біблії!
Привіт, Робіку.
Чи бувало, що вас про щось просили, а ви забули зробити це? Наприклад, батьки просили прибрати у кімнаті, ви згодилися, а тоді відволіклися на щось інше. І ось ваша кімната не прибрана, а батьки засмучені, що ви їх не послухалися.
О, так. Кожен божий день.
От сьогоднішній супервірш каже про те, як важливо не просто слухати вухами, але також і виконувати те, що ми почули. Прочитаймо його зараз. Якова 1, вірш 22 каже: «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють». У цьому вірші Яків каже нам дуже важливу істину. Недостатньо просто слухати або читати Слово Боже. Треба виконувати його. Добре читати Біблію, слухати проповіді пастора і навіть вивчати вірші. Але якщо ми не станемо виконавцями, то Біблія каже, що ми не слідуємо за Ісусом по-справжньому.
Тож як стати виконавцями? Так.
Стати виконавцями – це не просто казати, що любимо Бога, але підкорятися Його заповідям і жити так, щоб прославляти Його. Наприклад, якщо комусь потрібна допомога, не сподівайтеся, що хтось інший прийде на допомогу. Особисто протягніть руку. Або якщо ми маємо пробачити того, хто нас образив, не треба залишатися у гніві. Обирайте пробачити. Коли ми приводимо свою віру у дію, ми не лише показуємо, що віримо у Слово Боже, але й несемо Божу істину та любов оточуючим людям. Тож, запам'ятаймо, не лише слухати Слово Боже вухами, але й жити за його вченням в усіх аспектах нашого життя. Щоб дізнатися більше про те, як бути виконавцем Слова Божого, завантажуй безкоштовний застосунок «Суперкнига», де є серії суперкниги та веселі ігри. Став вподобайку та підписуйся. Бувай!